Язичницькі традиції українців мають глибоке коріння, що сягає до християнських часів, коли предки поклонялися силам природи, духам предків і божествам. Багато з цих традицій збереглися у народних святах, обрядах і повір'ях, хоча часто змішалися з християнськими елементами. Із давніх язичницьких традицій, які переплелися з християнськими обрядами та звичаями, до нас дійшло декілька: колядування та щедрування. Ці традиції пов'язані з зимовим сонцестоянням та святкуванням народження нового сонця. Люди ходять по домах, співають пісні, бажають господарям достатку та здоров'я. Масляна або Масниця – це свято проводу зими та зустрічі весни. Воно включає приготування млинців, символу сонця, народні гуляння, спалювання солом'яного чучела зими. Івана Купала – свято пов'язане з літнім сонцестоянням. Традиції включають вінкоплетіння, стрибки через вогонь, пошук цвіту папороті. Це свято має глибокі корені в язичницьких обрядах, пов'язаних з сонцем, водою та родючістю. Багато традицій Великодня також мають язичницьке походження, наприклад, розпис писанок, яєць, символізував відродження природи та життя. Обряд свячення їжі також має давні корені. У давнину українці вшановували предків, влаштовуючи тризни. Сьогодні це свято перетворилось на відвідування могил, Радуницю, другий тиждень після Пасхи. Зелені свята – це свято, пов'язане з шануванням природи. Люди прикрашають будинки зеленню, віночками, що символізує родючість та життя. Багато язичницьких обрядів, пов'язаних з ворожінням, наприклад, на Андрія чи Купала, збереглися до сьогодні. Також популярні обереги, такі як намисто, вінки, вишиванки. Українці з давніх часів шанували дерева – дуб, верба. Наприклад, верба вважається священною, і її гілки освячують на вербну неділю. Українці вірили в домовиків, русалок, мавок, лісовиків, багато із звідси забобонів. Не можна свистіти в хаті, накличеш нечисть, не можна передавати щось через поріг, розгніваєш духів. Популярними були замовляння, ворожіння та амулети. Язичницькі традиції глибоко вплетені в сучасну культуру українців, особливо у народні свята, обряди та фольклор. Вони продовжують жити в обрядах, звичаях та повір'ях, які передаються з покоління в покоління. Ці традиції демонструють глибокий зв'язок української культури з природними циклами та віруваннями предків. Вони стали невід'ємною частиною національної ідентичності.